Друзі, всім привіт! У нас на дворі доволі сьогодні холодно. Холодно, дощик накрапає, така якась мрачка. Ну, коротше, зовсім-зовсім не весняна погода. Ну, але все ж таки <laughs> 6 березня, календарна, головне, що календарна. А у нас, як завжди, купа роботи. Купа роботи, ми з Буміком сидимо. Бумік, так, кажи привіт. Господарку обійшли. Їсти готуємо, булочки печу. Супчик зварила, макарон зварила. Ну, коротше, зараз покажу, що варила сьогодні. І що, на дворі нічого робити. Будемо робити в хаті. Хочу в хаті все поприбирати, повимивати, повичищати, щоб вже в суботу не робити. В суботу можна щось друге робити, як буде погода. Добре, друзі. Що, беремося до роботи, розпочинаємо день. Я тим Буміком вона натішитися. Тішуся! Тішуся! Так, Бумчик? Кажу, що та мама так тішиться мною, так тішиться. Добре, друзі, починаємо наш день. Друзі, що в мене сьогодні в меню? Гороховий супчик зварила. Такий. Макарони. До макаронів втушила гомілки і до супчику напекла сирної полоски. Усе, ось такий в мене обід сьогодні. Так, друзі, а я маю такий препарат Буміка обробляти від цього, від глистів. Але знаєте що?
Ого, його так трошки. Дивіться, така ціла ця, а тільки так чуть-чуть, тут воно на самому дні. І за 10 днів таблетку маю пити. Але знаєте що? <laughs> Не можу його обробляти тим препаратом. Артур вже їде додому. І каже, йому кажу, треба обробляти. Він каже, почекай ще день. А він його дуже любить, сильно любить. Почекай ще день, бо я хочу ним натішитися. <laughs> Будемо вже завтра обробляти. Нехай Артур нині натішиться <laughs> ним, а завтра, бо його не можна потім до рук чіпати. Він буде ходити і буде, хоче потицькати, знаєте, як ту булочку, а не годен. Бо він оброблений, то вже чекаю. Він завтра оброблю, то що вже день туди, день туди. Головне, знаєте що, потім за 10 днів не забути дати таблетку ще. Бо, ну, як виводиться, хто має собаків, знає. Котиків знає, як виводиться глисти. За 10, так би за 7 днів потім ще вилуплюється з тих глистів, ще з яєць вилуплюються знов глисти. І треба дати контрольну ще одну таблетку, щоб вже все вивести. Ой, друзі, коротше, що я вам розказую? Хто за тим дивиться, хто має таких тваринок, хто піклується, то нема що розказувати. А хто то не робив, то ніколи не буде робити. Якось так. Добре, друзі, що, погнали, бо я хочу поприбирати. Нині-завтра поприбираю, щоб я вже на суботу нічого не прибрала. Але вже так, знаєте, я хочу генерально. Так, всюди, всюди всі порухи, всюди попилососити, все, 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 знаєте. Що, ви зі мною? Поїхали до роботи. Пішли.
Друзі, все. Ми зі всім споралися. Почала прибирати сама. Потім Денис підключився, попилососив весь другий поверх. Артур приїхав, Артур підключився. Коротше, я думала, розділю собі на нині і на завтра. Ну, але вже хотіли допомогти, то вже помогли. Я не знаю, звісно, як вони поприбирали той другий поверх, бо я на першому була тільки. Казала, що було все ідеально. Ну, для них тут завжди все ідеально. <laughs> Як вони не помили, що в них все ідеально. Все. Ой, Артур натішився буміком, і я його, друзі, це обробила. Обробила тою штучкою від цього. Ти все тариється. Від паразитів, від глистів. І все, чіпати його не можна. Добре, друзі, всім дякую, що ви були зі мною. Мало знімала, хіба хтось проходив, я кажу, зніміть мене, бо не годна. Бо знаєте, як входиш в роботу, ти робиш, робиш, то інакше, як ти на дворі, наприклад, щось робиш, поставив на камеру і там собі робиш. А коли ти бігаєш по хаті, все робиш, дуже тяжко з камерою бігати. Ну, коротше, друзі, це такі моменти такі знімальні, трохи тяжкі. Бо якщо людина занурюється в роботу, їй вже не до знімання, знаєте. А якщо знімає, це вже не робота. Та й так. Коротше, що хлопці там зняли, то і є. Добре, друзі, усе. Мирної, спокійної нічки вам, друзі. Всього доброго, всього доброго, позитивного, щирих, гарних людей вам на життєвому шляху. І щоб все в нас було добре. Все, друзі, на сьогодні всім кажу па-па, доброї ночі. Па-па.